У Львові відзначили 114-ту річницю від дня народження Степана Бандери. Традиційно в перший день Нового року біля монументу Бандері українці вшановують пам'ять про очільника Організації українських націоналістів, який крізь покоління залишається символом боротьби та національно-визвольного руху. А національна ідея Степана Андрійовича сьогодні ожила в новітній боротьбі з російськими окупантами.
Людина більше впливає на суспільство не своїми якимись матеріальними вчинками, а більше впливає на суспільство своїми ідеями. І коли вона починає впливати на суспільство тими ідеями, ті ідеї проникають в суспільство, і виявляється, що от людини нема, Бандеру вбили, а ідеї далі живуть в суспільстві, ті, якими він насичував те суспільство. І в цьому от, знову ж таки, той феномен Бандери, що Бандера вмер, а він є все одно з нами.
Крізь покоління Бандера наганяє страх на ворогів і до сьогодні, адже кожен українець, який говорить українською, носить вишиту сорочку і бореться за незалежність України, для російських окупантів – бандерівець.
Він хоче денаціоналізувати Україну, щоб тут не було націоналістів. А що в відповідь відбулося? Всі зараз українці стали націоналістами, всі стали бандерівцями. Ідеї Бандери, як би їх не пробували очорнювати, якби не пробували очорнювати тих людей, які їх сповідували ще тоді, в 90-ті роки, в 2000-ні роки, вони вийшли на поверхню і показали себе як єдиноправильні. Тому що іншого, в принципі, бути не може.
Зазвичай після урочистостей біля пам'ятника Бандері влаштовували смолоскипну ходу. Втім, сьогодні чимало активістів Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які завжди організовували марші у попередні роки, боронять Україну на фронті. Тому цьогоріч програму вшанування героя змінили.
Принаймні те, що я бачу тут біля його пам'ятника, в мене викликає не зовсім позитивні почуття, тому що тут мало би звучати, власне, слово про Степана Бандеру, якого ми не почули. Слово передусім про його не лише чин, бо він менш-більш відомий, зокрема львів'янам, а слово про його політологічну спадщину, щоб українці врешті-решт почали читати ті праці, які надихають і запалюють до боротьби. Бо штука не в тому, щоб тримати зброю в руках. Штука в тому, аби мати глибинну націєцентричну мотивацію. Хто боїться націоналізму? Той, хто внутрішньо не готовий до сильних ідей. А це найсильніша ідея світу, тому що вона народилася тоді, коли світ творив антилюдяні ідеології, ідеологію фашизму, ідеологію нацизму. А українці створили тоді велич цієї національної ідеї. І яскравим втіленням цього був цей чоловік, який проголошував гасло «Бог і Україна».
І друге гасло – свобода народам і свобода людині. Це дуже важливо. Не людині і народам, а свобода народам і свобода людині. Тобто свобода нації, а потім свобода окремій клітині.